Андрій, якщо я потрапив в Д Т П, як правильно діяти?
Є два варіанти: із складенням європротоколу або із викликом працівників поліції. Європротокол можна скласти тоді, коли відсутні ознаки алкогольного сп'яніння у водіїв, Д Т П між двома транспортними засобами, лише завдано механічних пошкоджень транспортним засобам, відсутні тілесні ушкодження у водіїв або у пасажирів і, головне, дійшли згоди водії транспортних засобів. Якщо ж існують розбіжності у версіях скоєння Д Т П, необхідно обов'язково викликати працівників патрульної поліції на місце події. По приїзду працівники поліції відбиратимуть пояснення у учасників Д Т П, в яких необхідно детально викласти обставини скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Пам'ятайте, до приїзду працівників патрульної поліції необхідно здійснити фотофіксацію пошкоджених транспортних засобів, зафіксувати відомості про свідків, залишити транспортні засоби у тому ж положенні та місці, які були на момент зіткнення. Радимо при скоєнні Д Т П проводити усі процесуальні дії за участі адвоката.